Протягом минулої доби по всій лінії фронту зафіксовано сто тридцять вісім боєзіткнень. На Харківському напрямку наші війська відбили дві атаки противника в районі Вовчанська, ще вісім на Куп'янському. Ворог штурмує на Лиманському та Сіверському відтинках та найактивніше на Покровському. Там наші оборонці відбили сорок п'ять атак. Усі деталі в нашому огляді.
Артилеристи ГАРТу не дають ворогові форсувати річку на Вовчанському напрямку. Чисельність російських дронів тут надвисока, тож бійці у бліндажах доки не починаються штурми.
Вологість велика. Але в бліндажі <clears throat> сухо, нормально, тепло. Це вже добре. З небезпеки тут одні F P V-дрони. Вони дуже велика їхня активність.
Та попри все, наші оборонці тримають рубежі і дошкульно б'ють ворога у відповідь.
Армата!
На Куп'янському відтинку бійці чотириста дванадцятого полку «Немезіс» разом із суміжними підрозділами знищили техніку росіян. Влучили на тиловому логістичному маршруті, звідки противник перекидає сили до лінії зіткнення. Еф пі ві-пілоти третьої штурмової перетворили на брухт російські легковики, бе те ери, танки, Урал і квадроцикл. Ударили по гранатомету та ворожій піхоті, підбили бе ем пе на ходу. А це вже кадри успішної операції бійців першого механізованого та стрілецького батальйонів третьої штурмової. Оточили та знесли ворожі позиції.
Вони реально були в окруженні. Я говорю, щас прилетять еф пі вішки, вас просто тут розмажуть. Ну, типа, я можу це остановити. Ніхто не вийшов. Потім прилетіла еф пі вішка, ще одна, ще раз на вход, бах.
Заклики скласти зброю росіяни спершу проігнорували, але після роботи еф пі ві ті, хто вижив, вирішили йти за українським безпілотником та гучномовцем.
Коли він прийшов, коли ми його зустріли, то таке ощущення, що він був ну, іменно максимально довольний, що ми його забрали, що він там всю життя мечтав про те, щоб попасти в плен. Такий радий був прям.
Що перший, що другий.
Рота ударних безпілотних авіакомплексів «Фенікс» вибиває окупантів з Луганщини. Знищили кілька ворожих вантажівок, автомобіль, укриття, живу силу та найяскравіше – склад із пальним. На Лиманському напрямку ворог намагається просуватися. Бійці шістдесятої бригади за допомогою дрона-бомбера «Вампір» дистанційно мінують логістичний маршрут окупантів. Згодом на протитанковій міні підривається російська мотолига. Її добивають із еф пі ві. На Сіверському керунку сили оборони зупинили черговий наступ окупантів із застосуванням бронетехніки. Підрозділи, які входять до оперативно-тактичного угруповання «Луганськ», спалили танк і чотирнадцять броньовиків противника, ще шістнадцять пошкоджено. У Часовому Яру воїни двадцять четвертої бригади імені короля Данила виявили росіянина, який намагався дістатися до своєї штурмової групи. По ньому запрацювали еф пі ві-дронами, але загарбник сховався в підвалі, в якому було двоє місцевих жителів. Бійці не змогли продовжувати роботу і відправили на місце дрон з гучномовцем, щоби давати вказівки цивільним.
Сказав їм, що в підвалі знаходиться противник, щоб вони відійшли подалі від підвалу, бо по ньому буде нанесено вогневе ураження. Вони мене почули, виконали Мої вказівки.
Під час операції жінку і чоловіка вели безпілотником повз мінні поля та під загрозою ударів ворожих дронів, артилерії та мінометів.
Если вы живы, то лучше выходить.
Біля Торецька росіяни штурмують танками з піхотою. По ворожій колоні наші аеророзвідники скоригували артилерію та дрони. Дві бойові машини успішно знищили. Ще дві втекли, покинувши своїх штурмовиків на призволяще. Усі залишилися в українській землі. Поблизу Покровська воїни бригади «Спартан» знищують малі групи окупантів ще на підступах, не дають їм закріпитися. А це наші воїни взяли в полон двох росіян. Один затятий кримінальник, інший підписав контракт, щоби уникнути ув'язнення.
Мы выдвигались в составе пять человек. Меня там ранили, я в лесу провалялся. Не помню сколько, может, недели полторы-две.
Складними залишаються Покровські і Новопавлівські відтинки.
На Покровському напрямку противник вів різної інтенсивності штурмові дії в районах Єлизаветівки, Миролюбівки, Променю, Новоукраїнки, Новоолександрівки, Удачного, Котлярівки, Богданівки. Противник поніс втрати. На Новопавлівському напрямку ворог намагався прорвати оборону наших захисників у районах Костянтинополя, Розливу та Бурлацького. Противник отримав гідну відсіч та відступив.
З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.